Що насправді потрібно для миру? Повне виведення російських військ, відновлення територіальної цілісності України, покарання військових злочинців, гарантії неповторення агресії у майбутньому. І в ці гарантії має бути включено і повна компенсація збитків, нанесених Російською Федерацією, в тому числі екологічних збитків, культурних. Будь-який мир без цих умов – це не мир, а підготовка до наступного етапу російської агресії. Стамбул не може бути поверненим до схематозу і ілюзії двадцять другого року. Україна заплатила надто високу ціну, щоб знову грати за сценарієм Москви. Ми пам'ятаємо Бучу, Ізюм, Маріуполь. І ми знаємо, справжній мир – це не документ.